Той.
Летіла зозуля з гори та в долину, та й сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину. У-у-у-у-у. Зозуле, зозуле, це ж ти горе чуєш, коло моєї хати на калині куєш. Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі, ой, на світі, ой, на світі, на світі не стало. Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі не стало. Добігла до хати, стала на порозі, ой, забилось серденько, покотились, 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 покотились сльози. Я Орися. Мене вбили в 33-му. А я ж лише хотіла принести жменьку зерна своїм донечкам. Я його знайшла в мишачій норі. Але так і не дочекались, мамо, мої лебідоньки. Я так і залишилась лежати на полі.
А згодом моє тіло заберуть і вивезуть з рештою тіл. Нас поховають в одній ямі. Ну, як поховають? Скидають як купу непотрібного сміття і зариють. А наші кістки знайдуть колись.
Мамо, мамочко, ми до вас прийшли. Мамо, ми так на вас чекали, а ви все не приходили і не приходили. Мамочко, нам так дуже боліло. Ось тут, але вже ні.
Мамочко, а ви такі гарні стали, такі, як колись.
До того, як ми дізналися, що значить те страшне слово – голод.
А я Катерина, мене вбили у 32-му. Вбили лише за те, що я не хотіла віддавати все цінне, що було нажито тяжкою працею, своїми кров'ю та потом. Поцілили у самісіньке серце. Я навіть болю не встигла відчути. Відразу така дивна легкість. А вбивці переступили моє тіло і кинулись тягнути все з хати. Я бачила то все, бачила, але нічого не могла зробити. Вони крали худобу, їжу, все, що було нажито чесною працею. І так від двору до двору. О, бідна моя Полтавщина, а ви звідки будете?
Ми з Донеччини, з мальовничого українського краю, того краю, який Росія колись нарече ісконно руським. А ми не були росіянами. Ми говорили українською, ми співали українською, ми думали українською, ми були українцями, але нас вбили. А в наші домівки совєти завезли кацапських байстрюків. А далі?
А далі нащадки цих байстрюків покличуть війну в Україну. І знову проливатиметься кров, наша українська кров. Знову здригнеться земля від стогону і плачу. Нам так болить, а ще дужче нам болить те, що ви забули всіх убієнних Росією. Ви забули колимських дівчат, розстріляних кобзарів, повішеного Івасюка, вбитих однією кулею Курбаса і Куляша, розстріляне відродження. А ще Симиренка, Леонтовича, Стуса, закатованих у гулагах, висланих до Сибіру і всіх інших невинно загублених Росією душ. Ви забули нас, замордованих голодом. Після нашої смерті ви почали називати наших катів братами. І вони знову хочуть відібрати нашу свободу, вбити нашу культуру, мову, знищити нас як націю.
Але вони не усвідомлюють, що рабам ніколи не здолати вільних людей. Ми, всі замордовані Росією, молимось за вас з неба.
Пам'ятайте, ви українці, дух яких загартовувався століттями, у ваших жилах тече кров відважних козаків, в ваших генах закодовано воля і міць, наша свята земля дає вам силу. Помстіться за всіх убитих Росією українців, помстіться за нас!